Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене день народження, так що, як я вам обіцяв, я нарешті зроблю цей обзор. Ви, мабуть, довго чекали. І обзор на спинозавра від мателл. Ось ця махіна. Добре, давайте подивимося на окрас. Ну, я тут бачу, якщо дивитися на його живіт, то він білий. Правда, до кінця самого тіла і також на хвості нема. І він коричнево і він коричнево-жовтий. Коротше. І давайте подивимося на те, що він може. І в його є такий рід. Ось паща. Також у його рухаються лапи. Отак от. Отак от. Якщо що, упаковки нема, тому що я його розпакував давно. Ну, сьогодні тільки десь, коли я тільки проснувся. Також в його рухаються лапи. Зараз. Раз, два. Приблизно отак от. І вроді все. І також в нього є руховий хвіст. Но сама його паща і хвіст рухаються, коли ми нажмемо сюди. І так ми можемо робити мільярди разів. Ось що він робить. Він дає звук, просто у його є динамік, зараз покажу. І ось. І також у його хвіст отакий от. І для мене ну, він дуже класний і додаю, що в його є ще шипи, але вони не резинові. У його також є такі жовті очі.
Деталізація супер. І сразу скажу вам, фігурка повністю клас. І якщо навіть не експерт там чи експерт, то я кажу вам, ця фігурка, як на мене, одна з найкласніших фігурок мателл. Ну а так, всім бувайте, підписуйтеся на канал, ставте лайки і па-па.